Документи згідно постанови має подавати законний представник дитини. Це або мати, або батько. Документи подаються в копіях, які завірені належним чином, тобто це оригінали і копії документів. До переліку входить свідоцтво про народження дитини. Це є обов'язковий документ, він прописується також рішенням виконавчого комітету. Далі паспорт особи, яка подає, паспорт законного представника чи мами, чи тата, витяг з реєстру територіальної громади, де зазначено, з якого часу і де зареєстрована дитина. Якщо в Дії такий не підгружається витяг, то це може бути довідка з ЦНАПу про склад сім'ї з датою зазначення реєстрації дитини. Тобто обов'язково має бути зазначена дата реєстрації дитини. Якщо дитина має паспорт, то паспорт дитини. І якщо це психологічне насильство, тобто немає поранення, травм, яких контузій, або дитина не перебувала в полоні, не була примусово вивезена в інші якісь ситуації, просто перебувала в місті Чернігові чи евакуювалась, то це висновок Центру соціальних служб щодо оцінки потреб сім'ї. Якщо е, дитина, людина, верніше, на час початку війни не досягла вісімнадцятирічного віку, то вона має право на такий статус. Тобто всі діти, які були зареєстровані в місті Чернігові станом на двадцять четверте люте, мають право на отримання такого статусу. Якщо дитині вже виповнилось вісімнадцять років, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого і так далі, то ці діти також мають право на отримання статусу. Єдине, що вони мають звертатись особисто, як повнолітні особи. Взагалі, з чотирнадцяти років дитина може звернутися сама з документами на отримання такого статусу. Якщо дитина народилась після третього квітня дві тисячі двадцять другого року в місті Чернігові проживає, то права на такий статус вона не має, тому що відповідно до наказу Мінінтеграції Чернігівська область перебувала в зоні бойових дій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по третє квітня двадцять другого року.